Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Вітаю вас на каналі Моє Подвір'я. Зима, мороз, все вкрите снігом. Але ще місяць-півтора і ми з вами починаємо посівну. Шановні мої глядачі, хочу одразу вам сказати, що сьогодні у нас рекламне відео. До мене звернулися представники магази-, інтернет-магазину КЛІОМА СЕРВІС, надіслали мені ґрунтосуміш для вирощування розсади і попросили розказати вам про свій магазин. Я впевнена, що багато хто з вас також знає про цей магазин. Магазин КЛІОМА СЕРВІС. А хто ще не знайомий з цим магазином, я зараз хочу вам показати його ближче. Магазин КЛІОМА СЕРВІС. Інтернет-магазин КЛІОМА СЕРВІС пропонує нам саджанці ягідних культур, плодових дерев, троянд, кущів, контейнери і ємності для вирощування розсади, а ще засоби захисту рослин, добрива для рослин, торф і ґрунтосуміші для вирощування розсади. От, саме оцю ґрунтосуміш мені переслали. Готовий субстрат має в своєму складі торф, річковий пісок і мінеральні добрива. За своїми характеристиками такий субстрат повністю підготовлений для посіву насіння і вирощування розсади. Кислотність витримана в діапазоні п'ять і п'ять — шість і п'ять пе аш. А ще субстрат збагачений комплексними добривами, а це забезпечує ріст і розвиток здорової, красивої розсади. Шановні мої глядачі, більше інформації ви можете отримати на сайті інтернет-магазину КЛІОМА СЕРВІС. Переглянути каталог товарів, який пропонує цей магазин, а ще подивитися, які зараз діють акції і бонусні програми. Інтернет-магазин КЛІОМА СЕРВІС працює вже дуже багато років. І я впевнена, що багато хто з вас також замовляв товар у цьому магазині. Діліться своїм досвідом, своїми враженнями, будемо вам вдячні. Вчимося один в одного. Шановні мої глядачі, дякую вам за перегляд. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, гарних весняних планів і мирного, спокійного дня. Хай все у вас буде добре!